Вітаю вас! Запам'ятайте, дітки, овочі мають вітамінки. Ці вітамінки смачненькі, солодкі і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, коли кожний з вас захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і гарненькі, були міцними й дужими, до хвороб байдужими. Зайчик кошик нам з городу приніс. А що ти, зайчик, в кошик зібрав? Цибуля, капуста, картопля, помідор, морква, огірок. Як це назвати одним словом? Овочі. Розкажемо зайчику про овочі. Огірок який? Огірок зелений, овальної форми, хрумкий. Морква яка? Морква помаранчева, трикутної форми, солодка. Помідор який? Помідор червоний, круглої форми, соковитий. Молодці! До зустрічі, малята!